Всім привіт! Мене звати Олена Ковальова і Обоз Лайф завітав на ATLAS UNITED 2024. Ходімо показувати найяскравіше, найграндіозніше і найцікавіше, що тут відбувається.
3 роки перерви.
От вирішили цього року замахнутися вже на великий масштаб.
Пивоваров знову літав над сценою. 100 мільйонів на ЗСУ.
40 тисяч гривень, 5 продано!
Пропозиція на сцені, перформанс від Меловіна та неочікувані гості. І це не весь цьогорічний Атлас. Ділимось усім, що бачили на цьому вікенді.
Це нова тьолка барабанщика.
А я все плакала, плакала.
Де ми хрещені? У церкві на Троєщині.
Atlas United 2024 стартував. Вперше з 2021 року музичний фестиваль вирішив повернутися, але тепер інші локації та інша назва. Замість звичного ВДНГ – Блокбастер Мол, замість Weekend – United.
Наразі в Блокбастері у нас є найбільше укриття в Україні, тому це і було розраховано на цей фестиваль. Ми б могли провести його на ВДНХ, як і раніше, але там немає такого великого масштабного укриття.
Тож територію блокбастеру обрали не просто так. Це найбільше укриття столиці. У паркінгу може міститись близько 30 тисяч людей. Прямо в укритті працює одна зі сцен – Shelter Stage. За розрахунками ДСНС, в разі потреби евакуація всіх людей з Атласу буде тривати не більше 15 хвилин.
Але і
Тривоги не було, тож всі точки працювали без зупинок. 6 сцен, дві з них безкоштовні в самому ТРЦ, всі інші за придбаним квиточком. Цього року «Атлас» зібрав більше 80 артистів, від починаючих виконавців до справжніх хедлайнерів. Ними стали українські зірки.
Лайнери в основному, як ви бачите, в цьому році це українські виконавці, власне, ті, хто є зараз, скажімо так, кумирами українців, власне, ті, хто є соціально відповідальними артистами, ті, хто і сам від себе багато донатить і багато робить. Деяких персонажів, скажімо так, які були минулі роки представлені на Атласі, але зараз живуть десь далеко за кордоном, вже немає. Але ті артисти, які продовжують бути в Україні, продовжують працювати тут, продовжують збирати донати, вони всі тут запрошені і виступають.
Головний меседж заходу – донати.
Щоб якби і трошки люди змогли Отримати, скажімо так, емоційну розгрузку і заодно і виконати таку гарну благодійну мету.
Акцент організатори зробили саме на благодійність. Головна ціль – 100 мільйонів для ЗСУ. Дрони, допомога Охматдит та підтримка армії. Проводять такі аукціони стендап-коміки. В перерві між виступами артистів вони розігрують нестандартні лоти. Наприклад, випити чарку з Дантесом чи придбати футболку, яку підписав Залужний.
100 тисяч гривень. 5 продано!
Цьогорічний «Атлас» насправді мав відбутися ще 12, 13 та 14 липня, але через черговий обстріл росіян, який стався 8 липня, через втрати та пошкодження Охматдиту, організатори вирішили перенести фестиваль на наступний вікенд. Думки в соцмережах щодо цього розділилися взагалі.
Та якою була ваша перша реакція, коли ви дізналися, що Atlas Weekend цього року повертається вживу, наживо?
100 тисяч гривень!
Також сльозки трошки навернулись.
Я вирішила, що це круто, тому що у мене, у моєї невістки день народження сьогодні. Думаю, класний подарок для нас, дівчаток. Треба людям все-таки розгрузитися і поринути, ну, і зрозуміти, що все ж таки життя продовжується.
Відчувається. І я за це дуже сильно вдячна організаторам і за те, що вони перенесли, попри весь хейт, попри те, що на них навалилися, на те, що вони перенесли фестиваль на тиждень тому, тому що минулого тижня це дійсно було недоречно.
Думаю, будь-який захід, на якому можна зібрати суми на ЗСУ, доречні.
Дуже правильно, тобто, що всі гроші йдуть все одно на благодійність, тому це, типу, не перевершено.
Нововведень цьогоріч вдосталь. Організатори подбали про інклюзивність і зробили цю музичну подію безбар'єрною. Майбутній холостяк, ветеран війни Олександр Терен та експертка з безбар'єрної комунікації Уляна Пчолкіна зробили ревізію на території фесту на доступність для людей, які мають обмежені можливості.
В цьому році дуже великий акцент зроблено на інклюзію. Та й в цілому не тільки інклюзія, а взагалі безпека і доступність, я би це назвав. А цього року віп-зоною є спеціальний облаштований подіум для людей на візочках, для людей з інвалідністю. І саме це є нашими віп-гостями.
Половина ширини цього поля, і якраз тут буде наша зона для людей з інвалідністю, які вони максимально, як віп-зона в нас раніше, зможуть дивитися.
Не лише зручний заїзд. На головній сцені фесту на екрані окремо показували переклад жестовою мовою від ініціативи «Дивись, як чутно». Організатори старалися максимально передати атмосферу заходу та настрій музики.
День другий. Меловін. Співак, який не залишив глядачів без нового перформансу. І ні, це не черговий камін-аут. Він анонсував прем'єру пісні «Вбиваєш мене». Наприкінці її виконання артист повернувся спиною до глядачів. Пролунав несправжній постріл, і на одязі Меловіна з'явилась червона рідина, яка нагадувала кров. У цей момент на екрані був напис «Полон не бутафорія. Полон вбиває. Free Азов». За кулісами його чекала шанувальниця з прапором України. Меловін до неї, на жаль, не вийшов, але все ж таки через свого менеджера підписав прапор для дівчини. Для неї це було особливо.
Я вболіваю за нього з початку Євробачення, мабуть, коли як тільки я побачила на сцені, я просила для хлопців, які служать на фронті, для моїх знайомих, і я обов'язково їм передам.
Продовжив лінію прем'єр на Атласі і співак Дантес. Неочікувано для всіх на сцену поруч із ним вийшла переможниця національного Євробачення Джері Хейл. Разом дует виконав нову композицію «Губи в губах». На прем'єру цього треку можна чекати 2 серпня. Сама Джері теж не лишилася осторонь і порадувала глядачів піснею із свого нового альбому. Замість Терези Марії лунала Діва Марія. А ось співачка Христина Соловій у своїй промові під час виступу нагадала слухачам про жорстоке вбивство Ірини Фаріон. За словами співачки, мовознавиця вміла поширювати любов до української мови так, як ніхто інший.
Якою б не була Ірина Фаріон, вона була такою, якою ми самі боїмося собі дозволити бути.
Так, поки стало на декілька тонів тихіше, тому що сцену перероблюють, готуються до виступу хедлайнеру цього Атлас Вікенду, це Артем Півоваров. Він буде за декілька хвилин виступати. Ну, а люди, глядачі розійшлися по різним точкам. Хтось їсть, хтось собі обрав вже, де він буде знаходитися цілий вечір. Ми чекаємо виступу Артема Півоварова, ходімо подивимось, чим займаються інші сцени і інші точки.
Хедлайнером другого дня став співак Артем Пивоваров. Він звернувся до українців зі щемливою промовою.
Ми сьогодні будемо з вами доєднуватися і збирати, віддавати все, що у нас є. Поки хтось забирає життя і готовий віддавати мільйони, ми будемо збирати мільйони для того, щоб зберігати наш етнокод.
Пивоваров, як і зазвичай, пролетів над головою глядачів з гітарою в руках. Не зміг обійтися і без своїх хлопців, бек-вокалістів та нашумівшого оркестру з TikTok хору Ревуцького.
Артем закінчив виступ із прапором України та портретом, який подарувала йому на сцені фанатка Настя. Дівчина слідкує за ним з 4 років і прийшла сюди, аби підтримати кумира та подарувати портрет, який намалювала власноруч. Вона чекала Пивоварова за кулісами, аби отримати автограф, але Артем не виходив і не давав коментарі.
Ну, поки Артем не хоче виходити до нас з гримерки, ми будемо просто насолоджуватися моментом, концертом і відпочивати, і кайфувати.
І в останній миті Настя все ж таки вхопила свій шанс та зробила фото з улюбленим співаком. А вже й під кінець другого дня фесту розкачували публіку ТНМК, гурт, чиї пісні ви точно пам'ятаєте. Третій день Атласу Юнайтед. Проштовхнутися скрізь натовп важко. Співачка Роксолана вийшла на сцену із хітом Кузьми Скрябіна.
Кожен пливе, поки хвиля несе.
Окрім того, Роксолана виконала пісню, покладену на вірш Ліни Костенко. Дорофєєва обрала нестандартний образ – топ і коротка спідниця. А ще одягла підбори, чого, зізнається, не робила дуже давно.
Я 3 роки не виступала на каблуках, і сьогодні ми вирішили для Атласа трошечки принарядитися, а я забула, що я граю на барабанах. Тому, якщо буде треш, ви підтримаєте мене?
Артистка пишається своєю командою і представила її по-особливому.
Дуже сильно хочу вас познайомити зі своєю неймовірною командою. Тому, будь ласка, привітайте для вас Женя! Аня! Оплески, Женя!
Не забула згадати й про акцію «Азов». Під час виступу Дорофєєвої хлопець вирішив освідчитися своїй коханій дівчині. Та й сама Надя була не одна, а зі своєю другою половинкою. У натовпі був її чоловік Михайло Кацурін. Чоловік вирішив підтримати дружину під час фестивалю.
До речі, Міша Кацурін стоїть, підтримує свою дружину. Привіт! Оплески Міші!
А ось сама Дорофєєва до фанатів не поспішала. Фотографувалася не з усіма і далі сцени не вийшла.
Помітно, що учасники фестивалю дуже класно організовували подію. Вчора був Дантес, сьогодні Дорофєєва. Вчора була Христина Соловій, сьогодні Жадан і Собаки. Як влучно розділили артистів. Зараз ми тут і ми покажемо, як відбувався їх виступ.
Жадан і собаки. Глядачі зібралися, аби кайфувати під свої улюблені треки. Що ми бачимо? Телефони в руках, текст пісень в голові і настрій заряджений.
Зі сцени кажуть, що могли виступати цьогоріч на Атласі переможці Євробачення Немо, але через певні обставини в них не вийшло приїхати. Втім, сольний концерт у Києві у них буде 7 березня наступного року, де Немо будуть виступати у Києві в українській столиці.
В останній день музичного фестивалю «Атлас», який пройшов вперше під час повномасштабного вторгнення, виступило багато українських артистів. Онука, Як так, Ліда Лі та інші. Однією із запрошених іноземних зірок цьогоріч стала фронтвумен нідерландського гурту Шерон Ден Адель. До речі, подейкують, що вона готує колаборацію з нашою Джері Хейл. Не лише концерт артистів. Відвідувачі Atlas United могли спробувати безліч різних інтерактивів від спонсорів фестивалю, зробити макіяж та спробувати різну продукцію, зарядити телефон, зробити фото на стару плівку на пам'ять, обійняти того, хто поруч, отримати в подарунок кепку чи троянду, придбати речі та залишити свій слід на цьому заході. В останній день глядачів фесту чекав майстер-клас від учасників та переможців «Майстер-шеф». Можна було скуштувати лимонад за донат та норій із сомом.
Ми допомагаємо, ми робимо спільну справу, ми робимо все, що ми можемо, і доєднуючись до такого, ми наближуємо нашу перемогу з вами.
Один із учасників 13-го сезону «Майстер-шеф» Дмитро Чікало теж поділився своїми емоціями.
Намагаємося якось загальною благою місією підтримати оцю ціль, яка була заявлена організаторами Атласу в 100 мільйонів. Я вважаю, що розважатися, отримати задоволення, якусь веселу, позитивну емоцію в рамках дозволеного, да? Не там, звісно, не слухати там російськомовні там пісні, да? Я вважаю, що це абсолютно коректно зараз.
Загалом на Atlas United було багато активностей та безліч фудкортів. Різна їжа від снеків до повноцінних обідів, різноманітні напої, все на свій смак. Черги були невеликі, адже таких перекус-точок для такої кількості людей було вдосталь. Після трьохрічної перерви Атлас повернувся. Виручені кошти з цього фестивалю підуть на підтримку нашої армії та країни. Що про це свято скажете ви? Залишайте думку в коментарях.
Це був Обоз Лайф. Мене звати Олена Ковальова. Ми були в центрі події, показали все вам. З вас підписка, лайк і коментар. До зустрічі!